Доброго дня. Ось і сьогодні є що показати. Гольф 24 кВт. В такому цікавому варіанті. Чорні диски, чорний капот, чорний дах. Виглядає просто дуже цікаво. Нетривіально, як це кажуть. Ну, а якщо серйозно, це машинка 24 кВт на дуже жирній комплектації, безключовий доступ, кнопка старт-стоп, підігріви сидінь, шкіряний салон. Що ще? Пробігу 88 тисяч. Що ще? Що ще? Чистенька, хайна, цікавий колір, називається Електрик. Задній ряд. Машинка заведена, не відкриється зараз. Задня камера, парктроніки. Два комплекта зарядки. Зараз у нас тут стоїть літня гума, є ще зимовий комплект. Отакі оригінальні диски, єдине, що покрашені в чорний колір під капот і дах. Ну, слухайте, гляньте на сонечко, просто цікавий варіант. Максимальна оптика. Запас літом, ну, 170-170 можна викатувати, зимою 120-130. Тут амбієнтна підсвіточка. Ну, красота. До речі, у нас є 60-70 електромобілів в різних комплектаціях, по різним цінам, від там 5 тисяч і до там 70. Так що звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. Ось контакт. Мене звуть Максим. Звертайтесь і нагадую, що до кінця року ще діє пільга на ввезення електромобілів в Україну. Після цього з 26-го року вже її не буде. Це буде мита, ПДВ, пенсійний фонд. Ну, плюс 30-35% буде плюсом на свіжі авто від тих цін, що є зараз. Так що гарного дня, бережіть себе, звертайтесь.